Всім мої вітання з дачі на Київщині. Сьогодні хочу показати вам новиночку: троянда Лімбо, чайно-гібридна, флористична для букетних цілей, яку я придбала в цю суботу, коли їхала на дачу. Купила її за 80 гривень всього. Це така троянда жовтуватого кольору, але потім колір її змінюється від цього жовтого до зеленкуватого. Не знаю, камера передає вам чи ні цей зеленкуватий відтінок. Троянда має такі міцні пелюстки, декоративність свою не втрачає, а змінює тільки колір від жовтого до зеленкуватого. Полюбляє краще суху погоду, пахощів немає, кущик компактний, такий охайний. Чому краще, коли вона в суху погоду? Тому що коли достатньо волого, то можуть загнивати пелюстки. Тому її потрібно садити на гарному провітрюваному місці, що я і зробила. Ну ось таке моє придбання. Гарного всім дня!